Що ти скажеш?
Що я скажу? Начинаємо.
Починаємо. Ми на старті. Криниця 18 метрів з половиною вроді як. Андрій просто міряв. Така глибоченька. Зараз будемо щупати, що там є. Приготовили 110 фільтра. І зараз будемо
Заглушку.
Андрія туди на розвідку засилати. Андрій вдіває свої джинси нові, практично.
Штани не взяв, в шортах сьогодні.
В шортах. Коротше, забурили ми 4 метри. Приготовили ось колону. Зараз будемо пробувати дивитися, скільки там дасть обсадити. Так, у нас готово. Насос поставили куб 300, качає. Не викачує, динаміка трошки просіла. Я думаю, що в районі 2 кубів дає скважина. Не хотіли вже свій насос опускати, бо вже темніє. В общем, готово. Хлопці вже зібрались. Максим ганяє котів, а ми їдемо додому.